Вітаю вас, малята! Сьогодні зустрічає нас буква О. Буква О така ось кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. І буква О покотилася по доріжці і докотилася до парку, де побачила дуже багато різних предметів. Знайдіть, будь ласка, ті, які схожі на букву О. Починаємо. Перевіряємо. Ось наше дзеркало схоже на букву О. Колеса в нашої машини, окуляри у хлопчика, кицька, яка сидить на лавці, рибка, що плаває в озері, жучок сонечко, який повзе по травичці, сова, що заховалася в гущавині нашого куща, сонечко, що світить на нашу землю, і надувний круг, який допомагає малятам безпечно плавати. Я сподіваюся, що вам вдалося всі букви знайти. Це дівчинка Оксанка. Вона співачка. Сьогодні вона вирішила спробувати заспівати звук О. Давайте і ми разом з нею також спробуємо. Готові? Починаємо. О. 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 Ну, як вийшло? Так, наш ротик був схожий на дудочку. Ні зубки, ні язичок нам не заважали, тому що звук О утворювався за допомогою голосу. І він буде називатися голосним звуком. Позначаємо ми його кружечком. А на письмі звук О позначається буквою О або великою, або маленькою. Хлопчик прийшов до зоопарку і побачив великого-великого слона. Дуже здивували його розміри. Що ж він сказав? О, який великий слон! А дівчинка Олеся під кущем знайшла їжачка і теж була дуже здивована. Що вона сказала?
А тут на небі з'явилася райдуга. О, яка красива, сказала Олеся. Давайте спробуємо пограти в гру. Якщо наша буква О знаходиться знизу, то ми пальчики будемо стискати в кулачок. Якщо буква О буде рухатися наверх, то ми будемо свою долоньку розкривати. Готові? То починаємо. Буква О знизу, кулачок, долонька, кулачок, долонька, кулачок, долонька, кулачок, долонька, кулачок, долонька і кулачок. А тепер давайте спробуємо зробити це швидше. Приготувалися? Стиснули свої пальчики в кулачок і починаємо. Кулачок, долонька, кулачок, долонька, кулачок, долонька, кулачок, долонька, кулачок, долонька, кулачок. Поаплодуйте собі, ви дуже гарно виконали це завдання. А ми продовжуємо працювати далі. В нашому будиночку є три віконця. Наш звук О може бути в різних віконцях. Тобто він може бути у першому віконці на початку слова, у другому серединки нашого слова, або в третьому віконці на кінці нашого слова. Давайте спробуємо послухати, де ж знаходиться звук О в наших словах. Перше слово оса. Де знаходиться звук О? На початку. Дійсно, слово коза. Де знаходиться звук О? Всередині. І третє слово дерево. Де знаходиться звук О? В кінці цього слова, ось під третім віконцем, і буде рости наше дерево. Наші магніти хочуть розібрати наші слова на дві групи. Ось блакитний магніт буде вибирати для себе слова, в яких звук О буде стояти на початку. А жовтий магніт збирає слова, в яких звук О буде стояти в кінці. Починаємо. Перше слово олень.
На початку яблуко. У кінці олівець. На початку огірок. Також на початку вікно. У кінці морозиво. Також звук О знаходиться на кінці. Тепер спробуємо вивчити скоромовку. Дивимося на наші картинки, вони будуть нам допомагати. На городі охорона, два опудала й ворона. Давайте трошки швидше. На городі охорона, два опудала й ворона. Тепер наших слів не видно, дивимося тільки на малюнки. На городі охорона, два опудала й ворона. Тепер спробуємо зовсім без картинок. На городі охорона, два опудала й ворона. Я сподіваюся, що ви скоромовку запам'ятали і розкажете своїм батькам. Подивіться, наша буква О зайшла до свого містечка. Але спробуйте вгадати, в якому будиночку вона живе. Дійсно, це будиночок, який зробили з гарбуза. Він такий же круглий, як і наша буква О. А ми з вами прощаємося до наступного уроку.